Трусили сажу?
Пожалуйста, трусили сажу ось сьогодні днів два назад.
Да. А ну пошлите покажете.
Да. Ну, ось я зараз помню.
Давай. Тут теж треба дивитися, щоб за тріщиною всередині нічого не було.
Є, ми будемо зараз перемазувати.
Сажу чистити часто?
Каждый год.
Кожен рік.
Ну да, стараемся.
Ага, там бачите, у вас горючі матеріали підложені.
Ні, там.
Сьогодні нами було проведено відпрацювання планове населеного пункту Демидів. Працівниками Вишгородського районного управління було пройдено 15 домоволодінь. Наголошено на дотримання правил пожежної безпеки під час користування пічним опаленням, під час користування електрообладнанням. Також було роздані тематичні листівки та інформативні газети. Також нами було зайдено до внутрішньо переміщених осіб, і також проведена робота з дітками, наголошена на дотримання всіх основних правил пожежної безпеки. Дотримуйтесь основних правил пожежної безпеки в житлових будинках, пічним опаленням та електрообладнанням, щоб не трапилося у вас різних надзвичайних ситуацій та пожеж.